В переддень Різдва, коли вся родина збирається за святковим столом, під час святої вечері священики просять помолитися за героїв Небесної Сотні, загиблих воїнів, їх родини. Святий вечір повинен бути проникнутий святістю, тому що люди збираються, щоб зустріти народження Спасителя. Святвечір має своєрідну літургію, читається Слово Боже, запалюються свічки, співаються колядки.
Під час тої святої вечері згадати тих всіх, хто віддав своє життя цього року, положив за наш спокій, і то, щоб наша держава в дійсності мала той розквіт, щоб не відійшла до загарбницької руки.
Різдво Христове нагадує кожному, що людина не сама, Бог любить і дбає про кожного, кажуть священики.
Різдво нам завжди пригадує ту важливу подію народження Ісуса Христа, той, який приносить у цей світ мир, який приносить у цей світ той спокій. І цього хочеться бажати всім нашим українським родинам християнським, щоб дійсно через народження Ісуса Христа у нашій державі запанував той мир, той спокій.